Заради власної слави чи багатства я хочу бути корисним людям. Я хочу змінити правила гри на політичній арені в країні і показати приклад світу, щоб світ навчався у нас і робив теж щось важливе для своїх країн. Для мене в першу чергу важливо духовний розвиток із себе і всіх людей, бо дух і думки – це основа матеріальних процесів. Машина будується спочатку в голові. Я багато думав і прийшов до висновку, чому туплять сучасні політики, а тому, що вони не визначають події, не керують подіями і обставинами, а йдуть покірно в події. Я живу за принципом, що якщо ти хочеш знати майбутнє, то створи його, сам живіть своїми думками і головою. Життя на землі – це не вічний привілей, і ми не можемо втрачати час. Ми на порозі великих змін, і вони будуть складні. Пам'ятайте це і пам'ятайте, що перш за все душа. Нам потрібен наш токар, гарант.
За останні чотири роки київська міська влада вкрала у киян сто мільярдів гривень, які б могли піти на захист саме населення Києва. Я скажу, що ми повинні вже думати, кого ми оберемо наступним мером Києва. І кияни, я прошу, щоб ви прокоментували, а партія «Гарант» підтримує цю людину на наступних виборах. Прошу, оберіть достойного кандидата.
Основне, що ми зробимо, коли прийдемо до влади, це фінансово-господарський аудит нашої держави з дев'яносто першого року. Абсолютно всі наші президенти, прем'єр-міністри, міністри та вищі посадові особи повинні доказати, що вони діяли виключно в національних інтересах народу України та держави, а також доказати свої статки, що вони здобуті законним шляхом. Українці, тільки сила українського народу, української держави – це в об'єднанні нас всіх. Ми повинні з вами заключити суспільний договір, що повинен виконати президент на своїй посаді, що повинен виконати парламент перед народом України. Я за повну трансформацію нашої країни в нову модель управління. Тому працюємо, не зупиняємось, приєднуємось і робимо одну роботу разом. Я за тотальний аудит з дев'яносто першого року. Якщо підтримуєте, коментуйте та поширюйте відео. Що б я зробив би в перший день, коли б став би президентом України? По-перше, б я б зробив би аудит фінансово-господарський, а також політичних рішень президентів, прем'єр-міністрів, міністрів, народних депутатів всіх скликань та саме вищих посадових осіб нашої країни з дев'яносто першого року по дві тисячі чотирнадцятий, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий, з дев'ятнадцятого до повномасштабного і з повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. По-перше, це дало зрозуміти чітко, звідки в наших чиновників, президентів, вищих посадових осіб такі величезні статки, як вони збагачувались з дев'яносто перших років. Звертаюсь до Кабінету міністрів від мешканців міста Полтави в зв'язку з тим, що Полтавська міськрада на шістдесят другій сесії прийняла рішення про ліквідацію центральної районної лікарні. Я скажу так, що в зв'язку з тим, що Полтава на сьогоднішній день перенаселена і вона потребує, наоборот, збільшення місць для того, щоб і забезпечення лікарень, для того, щоб вони змогли більше приймати пацієнтів, а міськрада чомусь ліквідує на сьогоднішній день одну із головних лікарень міста Полтави. І зверненням громадян було до Кабінету міністрів, де сказано, що Кабінет міністрів не ухвалював ніяких рішень, а натомість міськрада Полтави сказала, що це попереднє рішення Кабінету міністрів. Тому Кабінет міністрів, ми просимо вас розібратися в даній ситуації і не допустити двадцять восьмого нуль другого двадцять п'ятого року передачу в приватну власність цього закладу, так як українці потребують лікування. І скажу так, така вже ситуація була в місті Києві. Саме соросята хотіли продати лікарню в Києві і не передати її в підпорядкування Міністерства охорони здоров'я. Тому я прошу звернути вас увагу на це і передати підпорядкування цю лікарню в Міністерство охорони здоров'я для того, щоб ця лікарня існувала і забезпечувала абсолютно лікування всіх громадян міста Полтави та ті, хто їх потребують. Дякую. Зараз заплачу. Екс-президент України і народний депутат Петро Олексійович Порошенко заявив, що в зв'язку з санкціями він не може тепер купувати каву на заправці, тому що всі картки його заблоковані. І це якось дивно, але Петро Олексійович задекларував п'ятдесят один мільйон доларів готівкою і чотириста двадцять три мільйони гривень готівкою в гривні. Тому, думайте, це разом становить один і вісім мільярди гривень. Як він не може собі дозволити купити каву на заправці, коли в нього майже цілий будинок забитий готівковими грошми? Ми повинні в першу чергу дбати за пенсіонерів. І скажу так, коли ми прийдемо до влади, ми пенсії прирівняємо до курсу валют, саме до долара, для того, щоб наші пенсіонери були в Україні захищені і на них не впливала курсова різниця, індексація і таке інше. Пенсіонери, ви в першу чергу дбали за нашу державу, і держава, влада повинна дбати в першу чергу за вас. Так як в Україні на сьогоднішній день не існує такого механізму, щоб забезпечувати пенсіонерів гідною ставкою, то я скажу так, що будуть відмінені всі абсолютно спецпенсії, довічне утримання наших суддів і таке інше. А ми прирівняємо повністю всі пенсії до однієї фактично індексації, для того, щоб ви тут жили, а не виживали. І скажу, українці, ви повинні чітко зрозуміти, що ми на сьогоднішній день все робимо для того, щоб зробити в Україні нову модель існування, трансформацію нашої країни для того, щоб Україна почала по-новому жити. Всі старі методи і механізми нашої економіки вже не працюють. Тому ми тільки за трансформацію і повністю зміну системи управління.
Зараз відбуваються не дуже добрі події стосовно нашої держави на міжнародній арені. І я скажу, що школа дипломатії України не наповну працює по відношенню захисту національних інтересів народу України. Я хотів би народ України попросити, щоб ви зберігали холодний розум, щоб переміг здоровий глузд. В Україні повинен бути мир і тільки мир. Після того ми повинні трансформувати нашу країну. І це тільки буде перемога українського народу. І скажу вам наступне, що на сьогоднішній день різні медіаструктури мені робилося і до цього. Тому ми всі повинні зрозуміти, що для українського народу саме головне – це збереження життів на сьогоднішній день і відстаювання національних інтересів народу України.
Надра ніколи не належали українському народу, вони завжди належали нашим олігархам. І по видобутку саме наших ресурсів наші олігархи платили копійки в бюджет України. Тому ми й маємо на сьогоднішній день таку економіку, де не можемо платити гідні пенсії, так як весь прибуток уходив їм в карман, а вони виводили за кордон. Купували яхти собі, віли і таке інше. Тому я скажу, українці, що те, що зараз відбувається в наших ЗМІ, що це зрада, не вірте, так як саме їхні ресурси роблять все для того, щоб ця угода не відбулася. А я скажу так, що ця угода вигідна українському народу, це гарантії безпеки, зайдуть сюди високотехнологічні компанії з інвестиціями, і повірте, вони будуть в бюджет платити в десятки раз більше. Тому я підтримую, розплющуємо очі, тримаємо холодний розум і розуміємо, що ворог українського народу – це в першу чергу наші олігархи, які нас роз'єднували заради того, щоб збагачуватись на народі України і на нашому майні. Тому тільки підтримуємо, підтримуємо угоду, підтримуємо мир, гарантії безпеки і заход сюди інвестицій.
Ви готові, українці, до миру? Якщо так, то ви повинні сказати своє слово, що ви за перемовини та дипломатію. Я скажу, що всі війни саме закінчуються так. Я не повірю, що бійці, які знаходяться на лінії зіткнення, бажають війни. Вони всі за мир. Тому давайте підтримуємо людей, які дійсно заслуговують, щоб вони повернулися додому та вже були зі своїми сім'ями. Прокоментуйте це відео та поширюйте. У нас загальна національна об'єднуюча ідея повинна бути досягнення миру. Урсула фон дер Ляйн разом з багатьма європейськими країнами зараз проти передачі російських заморожених активів нашій владі. А я скажу і підтримую абсолютно цю позицію, тому що наші чиновники, наша влада розкраде ці гроші по своїм карманам і збагатить своїх сім'ї за кордоном. Я абсолютно за те, щоб на сьогоднішній день відбулися мирні перемовини, зупинка війни, вибори в Україні. Потім нова влада трансформує нашу державу в нову систему управління, нову модель нашої держави для того, щоб жоден чиновник, хто у владі, не зміг розікрасти ці гроші. А виключно вони пішли на розбудову нашої держави. Якщо підтримуєте, то коментуйте і поширюйте. В нас часу обмаль для того, щоб ми дійсно збудували ту команду, яка дійсно візьме владу в свої руки після виборів в Україні. Використання наших надр повинно чітко регламентуватися не тільки видобутком, а й будівництвом високотехнологічних заводів, які будуть виробляти кінцевий продукт. Це приведе до ладу нашу економіку і виведе нашу країну на новий економічний рівень.